Доброго дня, шановні поціновувачі футболу. Вітаємо вас в Одесі. Вітаємо вас на стадіоні «Чорноморець», який сьогодні вперше за три з половиною роки приймає вболівальників на трибунах. Вперше за три з половиною роки місцева військова адміністрація дозволила невеликій кількості поціновувачів одеського футболу прийти на трибуни.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Сьогодні буде грати час від часу Микола Шапаренко, якщо це буде потрібно. На лінії з Михайленком діють вони. Трохи вище Буяльський. Кабаєв. Центр на Шапаренка, від того переведення праворуч. Тимчик, прийом м'яча. Хороша передача загострююча, проходить пас, удар Буяльського на місці Рудько. Вибиває він, але до кінця працює Ярмоленко. Ярмоленко залишається з м'ячем. І перший супернебезпечний момент у «Динамо Київ». Рятує Рудько свою команду. Класно пропускає, як м'яч на Віталія Буяльського Владислав Ванат. Ну, а далі Ярмоленко допрацював. Але вже підгрібав м'яч фактично з-за спини. Ну і Рудько команду рятує. Тимчик набирає обертів по флану. Хороша передача в глибину. П'ятою намагався Ярмоленко відіграти. Ярослав Ракицький проти нього. Вічне протистояння українського футболу. Андрій Ярмоленко проти Ярослава Ракицького. Ну, а нам ще раз показують боротьбу Ярмоленка і Ракицького. Ось ми бачимо синхронні посмішки від одного і від іншого. Скидання до штрафного майданчика. Момент зараз може бути! Забиває «Динамо»! Забиває Андрій Ярмоленко! Ну, тут питання зараз має бути. ВАР передивиться цей момент. Так, ВАР передивиться цей момент, тому що є враження, що м'яч спочатку влучив у руку Андрію. Ярмоленко у трьох матчах поспіль не забивав. Не забивав о, Шахтарю. Так, була гра рукою, цей гол скасовано. Цей гол скасовано, цей гол не буде зараховано. Рахунок нуль нуль. Ну і не дуже сперечається Андрій Ярмоленко. Ось тут може бути цікаво. Ярмоленко приймає м'яч, пішло забігання від Тимчика. Тимчик вирізає на дальній кут. А передача таки пройшла. Хоч не туди вона йшла, а Буяльський повертає на Вівчаренка. Ярмоленко. З іншого крила лівою ногою Ярмоленко над поперечиною м'яч летить. Андрій Ярмоленко. Є у нього вже забитий гол в цьому матчі, скасований через гру рукою. Ну і зараз момент створює Андрій Миколайович з цим ударом. Ще раз дивимось.
Цього стадіону так дуже хороша акустика на трибунах стадіону Чорноморець. Когут поборовся. Грає на Хобленка. Хобленко, удар, рикошети над воротами, м'яч летить. Чорноморець не хоче вилітати у першу лігу. Чорноморець б'ється і чіпляється. А зараз дуже неприємні хвилини для «Динамо». Михайленко, загострення у напрямку Ваната. Не проходить передача Ярмоленко. Ярмоленко пробує дотягнутися до м'яча. Шапаренко. Ліворуч грає на Кабаєва. Та відкидає на Костянтина Вівчаренка. Вівчаренко низом прострілює. М'яч прилітає на Буяльському. Ярмоленко, удар і Ракицький! Пенальті! У ворота Чорноморця призначає Ігор Пасхал. Ярослав Ракицький вибив м'яч з лінії воріт. Але Ігор Пасхал дав свисток трохи раніше. Ще до того, фактично, як м'яч долетів до ноги Ярослава Ракицького. Дивимось ще раз на цей епізод. Розгортається ця атака. Простріл. Ну і так, влучає м'яч у руку Кирила Сігеєва. Ярмоленко. Забиває Андрій Ярмоленко нуль один. На користь київського «Динамо». Сьомий гол в цьому сезоні в активі у Андрія Ярмоленка. І сто чотирнадцятий гол в українській прем'єр-лізі забиває Ярмоленко. Шапаренко. Ох, який удар від Шапаренка! Повз ворота м'яч летить. Томас Шапаренко помітив момент, де можна прикластись. Ну, вирішив пробити, чому би і ні. Бутко. Габалок. Непогано. М'яч від Скиби доходить на правий фланг. Закидання, удар, гол! Чорноморець зрівнює рахунок. Олексій Хобленко забиває у ворота київського «Динамо» на шістдесят восьмій хвилині. один один. Ну і нарешті, ось вони емоції одеської публіки. Три з половиною роки чекали вболівальники на те, щоб потішитися забитим голам своєї команди на стадіоні. Хороша передача зараз до штрафного майданчика. Буяльський вирізає на Ваната. Ванат розвертається. Ванат прокидає м'яч, пробиває. Бічна сітка. Підстрибнув Віталій Буяльський для того, щоб не заважати Владиславу. Ну і Ванат мав дуже-дуже непогану можливість.
<laughs> Бражко вже віддає передачу на Піхальонка, який е, стоїть і чекає своєї заміни. Є попереду Безбородько, є попереду Янаков, переведення на правий фланг, досить якісне. Богдан Бутко. Бутко, виконує навіс. В груди Константину Вівчаренка влучив. Вівчаренко. Грав на Бражка, удар! Небезпечно! Віталій Єрмаков опинився зараз в цій опорній зоні. Віталій Єрмаков, що із сили пробивав ближній нижній кут воріт. Скандують Одеса, Одеса, атака Чорноморця, кутовий біля воріт. Нещерета розіграли. Бутко пішов навіс на ближню стійку, удар над воротами, м'яч летить. Денис Безбородько пробивав. Але у площину воріт не влучив. Кучер буде далі просити команду пресингувати, далі тиснути. Чемпіонського «Динамо» дві тисячі п'ятнадцятого року, десять років тому. Був у складі «Динамо» в шістнадцятому році. А хороша передача, удар! Рятує Рудько свою команду. Це ще не кінець, але відбивається Чорноморець. Останні хвилини цього матчу аут для «Динамо». Звичайно, вони поспішати не будуть. Вперед вибиває Нещерет. Ставить спину Богдан Бутко, було порушення правил. І на цьому лунає фінальний свисток. «Динамо Київ! сімнадцятиразовий чемпіон України!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.